Вітаю в ефірі Клатч. Мода на однаковий одяг тепер знов повернулась в наше суспільство, але це не ознака кризи жанру дизайнерів, а стильна модна фішка, яка натякає оточуючим про приналежність власників однакового одягу до однієї сім'ї. Що таке Family Look та в яких проявах він проявляється, у нашій наступній рубриці Fashion.
Мудрі психологи знають багато методів і засобів зміцнення сім'ї. Такими є спільні заняття, схожі захоплення, справа, яку можна робити разом. А разом можна творити багато чого, причому зробити так, щоб і сторонні помічали, що ви всі одна родина. Мабуть, з цієї причини такої популярності у світі набула тенденція однаково одягатися. Стиль Family Looks зародився в Америці в першій половині ХХ століття. Урядом була розроблена ціла програма, спрямована на соціальну підтримку громадян і створення культу сім'ї. Ця програма поширилася на різні сфери життя, мистецтво, кінематограф і навіть одяг. І численні торгові марки почали випускати схожі одежини, аби підкреслити приналежність їх власників до однієї сім'ї. Family Looks, у перекладі «сімейний образ», заполонив суспільство. Багато прихильників його можна зустріти як серед простих громадян, так і зірок. Відома історія поп-діви Мадонни, яка замовила у відомих кутюр'є точні копії своїх найулюбленіших нарядів у зменшеному розмірі для доньки Лурдес. Сімейні луки можна помітити в родині Бекхемів, Бреда і Джолі, Сінді Кроуфорд, Моніки Белуччі, Ріс Візерспун. Географічно ближче до нас Глюкоза яскраво представляє цей лук у своєму кліпі «Зима», де донька Ліза виконує роль самої співачки в дитинстві.
Мои друзья, все как семья, смогут нас всегда понять, понять.
У родині Бойчуків із Києва двоє дорослих і стільки ж дітей. Ще з порогу видно, що сім'я весела, дружна і згуртована. Хобі однаково вдягатися всім разом виникло випадково, як і всі великі речі у цьому світі, і поступово переросло у таку собі сімейну особливість.
Я дуже чекала донечку, от саме хотіла, щоб народилась в мене дівчинка. Коли вона народилася, я зразу почала мріяти, як я буду вдягати всякі там спіднички, платічки. Ну і так почалось, в принципі. Тобто я ж ходила, шукала, але вони дуже різні були з Данилком, тому що Данилко такий батяр, він в нього якісь там футболки з чудовиськами, і вони якось мені дуже різними здавалися, що ніби вони з різних родин. І тому я вирішила, одного разу випадково купила їм такі однакові футболки, з такими піратами, вони були смугасті, дуже смішні. І мені дуже сподобалось, що було видно, в неї була така дівчача з рушечками, в нього хлопчача. Але було видно, в принципі, що вони однакові, і було видно, що вони з одної родини, і вони дуже схожі були тоді. І мені це сподобалось, ну і ми почали так вдягатися.
Наступного разу однаковий одяг з'явився у мами і донечки. Збираючись на весілля до родичів, Лена шила у кравчині сукню. Вирішила також замовити ще й дворічній Карінці. Кравчиня здивувалася, але пошити погодилася. Вийшло дві однаковісінькі коктейльні сукні з яскравими маками, на які приходило подивитися все ательє. Ну а що гості на весіллі захоплювалися красунями, то вже й мови немає.
Ой, да, всі на нас дивилися, всі приходили, казали там компліменти, казали, що дуже гарно. І ну, всім дуже подобалась ідея, що однаково кажуть, що в принципі ми з Карінкою не схожі, але отак було зразу видно, що ми з однієї сім'ї, і мені це подобалося.
Так і повелося. Якщо купуєш щось оригінальне одному дитяті, думаєш про другого, а там вже й мама з татом підтяглися.
Татові теж дуже подобається. Цього разу, коли я їхала в мандрівку, то я навіть купила вже на трьох їм однакові такі футболки, Карінки платічко, морячки, а їм такі дві тільняшки, щоб вони вже були однакові family look.
Комплектує свій Family Looks Лена самотужки. У хід іде фантазія і підручні засоби, бо ж не обов'язково дублювати кожну річ, аби витримати лук. Тут головне стиль, а вже під нього підбирається комплект, фактура і навіть аксесуари.
Спочатку я шукала, знайшла в інтернеті, що те, що я хочу, називається Family Look, тобто я зрозуміла, що я не оригінальна, що вже була така ідея. І, в принципі, таких речей от саме в Києві, в Україні, я не знайшла. Тому тут я або шию собі вже на замовлення, або там я намагаюся там купити, коли кудись їду, однакові там футболки, наприклад, з символами міста, просто дівчачої і хлопчачої, тоді виходить так, що воно схожі. А за кордоном є цілі магазини, є дизайнери, які працюють в цьому напрямку Family Look. Тому я думаю, що, в принципі, такий би стиль користувався увагою і в нас в Україні, тому що я бачу, іноді на вулицях є такі пари, і ми коли зустрічаємось, вони дивляться на моїх дітей, я дивлюся на їх. І ну, бачу, що є попит на це. Думаю, що це було б гарно.
Майки і футболочки, плаття і сукенки, штанці і шортики. Навіть взуття у цій родині теж у фемілі стилі.
Це вийшло випадково. Спочатку ми купили крокси Данілки, щоб він спробував, йому дуже подобалося це взуття. Потім ми купили Карінці, потім вже чоловік захопився, і вони вже змусили мене купити, тому що я не дуже хотіла, мені не дуже подобається це взуття. Але потім вийшло смішно, тому що приходиш додому і стоять 4 пари кроксів. Великі, менші, менші і ще менші, як в казці про ведмежат. От, тобто це було смішно, і ми вже коли цим літом їздили за кордон з дівчатами, ми пішли у взуттєвий магазин. Ми були в Іспанії, там є такі еспадрильї, це їхнє національне взуття. От, і ми почали шукати, і я, в принципі, купила собі тільки тому, що я знайшла такі самі для Данилка і для Карінки. І сама, може, я б і не захотіла купити собі пару взуття, але коли я побачила, що вони всі три однакові, і я уявила, як ми будемо всі йти разом в цьому взутті, тому я не змогла втриматися і купила всі три пари.
Родину Бойчуків помітно здалеку, причому відразу зрозуміло, що це сім'я, в якій люблять один одного. Старші заступаються за менших, дівчатка поважають хлопчиків, хлопці захищають дівчаток. А одяг, він тільки підкреслює те, що і так видно неозброєним оком.
Мы любим одинаково одеваться, потому что мы семья.
Меня зовут Владик. Моя фамилия Волошин, мне 9 лет.
Ужгородець Владик Волошин дуже схожий на свого тата, і на маму, і на свого молодшого брата. Якщо непідготовленому глядачеві і важкувато відразу впіймати, чим брати схожі, а чим відрізняються, тоді Владик дає підказку.
Но у меня волосы темнее, чем у него.
Так, это отличие. А чем похожи?
Ну, глаза похожие.
Так, а по характеру?
Не, разные, разные.
Да.
Вони надзвичайно різні. Вони трохи схожі зовнішньо, тим, мабуть, що світлі, хоча і так, ну, як ви бачите, <laughs> доволі різні. Вони надзвичайно різні. Менший, більш жвавий, він такий більш позитивний, більш відкритий до життя, він постійно посміхається, трохи, мабуть, на мене цим схожий. А старший, він багато малює, він навчається в художній школі, вивчає англійські мови, він такий, він дуже серйозний. У мене подруга його називає суворий донецький ребенок. От він такий <laughs> мало посміхається, він багато думає, і все в нього коректно, конкретно, серйозно і по темі.
Ну, а коли все ж таки хочеться, щоб всі знали, що Владик і Сашко родичі, для таких випадків у них перевірений метод. Вот, смотри, вот сейчас вы, в принципе, не одинаковые по цвету, но видно, что это один стиль. Ты любишь, когда вот видно, что вы одна семья, когда вы все вместе идете?
Ну, угу, да.
Скажи, Владик, а как ты любишь больше всего одеваться? Что ты любишь носить?
Ну, я люблю носить футболки такие с короткими рукавами, шорты. У нас есть одинаковые джинсы и майки.
Відповідальна за гардероб усієї родини Волошиних мама Тамара. За допомогою гардеробу вона намагається підкреслити індивідуальність кожного, але буває, коли ця індивідуальність саме і проявляється у схожому одязі. Тоді родина Волошиних виглядає однаково.
З татом буває також однаково, от зі мною вже складніше, хоча, наприклад, знову ж таки, якщо це кеди і прогулянка, то я також намагаюся там кеди і всі разом кеди. Тобто бувають випадки такі, коли ми всі зовсім аж четверо дуже-дуже схожі.
Про Family Looks Тамара чула давно, а подорожуючи за кордоном, не раз спостерігала, як цей стиль використовують родини.
Трапляється, і дуже мені одна з причин, чому я хотіла доньку, це я хотіла, от так як ти, <laughs> однаково з нею одягатися. Трапляється, і це завжди дуже, це дуже мило, це мені дуже симпатично, дуже якби звертає на себе увагу. Трапляються такі цікаві сімейні луки, коли мама донька, тато син, і так воно дуже, дуже воно мило.
Коли один за одним у Тамари з'явилися два синочки, молода мама зрозуміла, що одягати і їх можна не менш цікаво, ніж дівчат, у фемілі стилі в тому числі.
Подобається мені, коли аксесуари якісь, які один одного доповнюють. Це можуть бути якісь підтяжки, якісь шарфіки, кеди, сумочки, кепочки, щось таке. Подобається мені якась така одна певна тематика, наприклад, кантрі, то тоді обидва кантрі, або там якісь такі маленькі хіпстери намагаюся, то це два маленькі хіпстери. Стараюся зачісками також якось їх поєднувати. Ну, якось, ну не знаю, можливо, мені якось здається, що не придаю цьому увагу, а зараз, коли про це говорю, розумію, що таки придаю. <laughs>
Хлопці не дівчата, до кравчині не походиш, а спеціалізованих магазинів по фемілі лукам в Україні годі знайти. Тож одягає своїх хлопців Тамара за кордоном. Благо, брати невибагливі і залюбки носять те, що запропонує мама.
Я в Україні практично не купую. Я купую, як правило, ну, мабуть, всі наші мами, у яких є візи, там купують Zara, H&M, United Colors of Benetton. Оце Нірка, Дебрецен, Будапешт. Як правило, там хороший вибір, там можна спокійно якби все обрати, і приємні ціни, і хороша якість.
Ну а цю ужгородську родину легко впізнати не тільки на батьківщині, а й за кордоном. На однакових майках так і значиться – Адамчуки. Яскраве групове сімейне фото на березі моря не може не звернути на себе увагу і не викликати доброї усмішки.
Значит, это придумал мой муж Игорь Адамчук. У него была идея, что мы куда-то поедем в разных городах мира, будем одевать все одинаковые майки. У нас получается Адамчук и двое маленьких у нас играют роль кавычек, то есть они закрывают это дело. Вот. Единственное, они не очень всегда хотят стоять на своих местах, поэтому они обычно перемещаются у нас. Вот. То есть идея была в каждом городе мира где-то вот создавать, что мы там были. То есть свой флаг ставить уже как бы не актуально, а вот именно такую фотографию делать была такая идея.
Можна дати розгулятися фантазії, як у такому численному чоловічому колективі почуваються мами. Це ж скільки загублених шкарпеток можна випадково виявити під диваном. Хоча, з іншого боку, такі мами завжди під надійним захистом. Ну а що вже уваги на 8 березня, можна тільки позаздрити.
Чувствуем себя очень хорошо, потому что все оберегают, все. Конечно, нервов на них немножко надо много, потому что одни мужчины, они не слушаются, каждая своя индивидуальность есть, и каждый себя проявляет. Но, честно говоря, мне все говорят: давай рожай третью девочку, и я отвечаю, что в этой семье девочка просто не выживет, <laughs> потому что все мальчики будут постоянно говорить: туда ходить можно, туда нельзя, с этим дружить, с этим нет. Просто нельзя нам уже девочек.
У родині молодшого з братів Адамчуків двоє хлопчиків. Денис іще ходить у садочок, тому Артем, доки немає тата, відповідає і за маму, і за молодшого брата. Хлопчики різні за характером, та коли виходять на прогулянку, сумнівів, що це брати, мабуть, не виникає ні в кого.
Итак, ты давно так одеваешься с братом?
Ну, да, можно сказать, давно.
А чем тебе нравится вот то, что вы одинаково одеты?
То, что, как бы это сказать, то есть не то, что там вот ты лучший, а тот худший, что ты на 1% что-то не доделал, а ты суперски сделал. Можно так сказать.
У цій сім'ї прийнято все ділити порівну, а тому, коли щось купляється одному брату, відповідно, подарунок дістається й іншому.
Честно говоря, это все появилось экспромтом, потому что они сами начали просить одеваться одинаково. После того, как я задала им вопрос, почему именно так, старший ответил, чтобы не было разницы между тем, что ты любишь кого-то больше, а кого-то меньше.
Старається не відставати від своїх хлопців і мама. Звичайно, тут все однаковісіньке не підбереш. Тим не менше, дати оточуючим зрозуміти за допомогою невербальних засобів, що ти також маєш стосунок до цієї родини, цілком реально.
Майки, джинсы, в принципе, это универсальный лук, можно одеться всегда, белая майка, там синие джинсы, да. А уже когда, если куда-то идем и надо одеть рубашки, галстуки, то где-то платье стараюсь подбирать в тон того, что они на себя одели.
Сьогодні Адамчуки одягнуті у спортивному стилі. Шорти, майки, взуття і все в брендовому Феррарі не дають шансу ані на хвильку засумніватися, що це одного поля ягоди. Роздивлятися їх хочеться довго і ретельно, і щоразу знаходити все нові й нові елементи фемілі стилю.
Так получилось, что мы недавно посещали музей Феррари, и там просто огромное количество всего, и так как знаю, что детям будет интересно, купить одинаковые вещи просто нельзя в принципе, потому что они потом будут обижаться, мы взяли абсолютно одинаковые. Причем не только мы, но и старшие Адамчуки тоже будут одеты точно так же.
Разом зі старшими членами родини всіх Адамчуків виходить дев'ятеро. Ну що там казати, команда з міні-футболу навіть із запасними гравцями укомплектована. Весело, до того ж завжди відчутна підтримка рідного плеча.
Артемка, а какие у вас есть одинаковые одежки? А ну-ка, вспомни, что
Ну, майки, шорты, ботинки, носки.
Стараемся все одеваться одинаково, у них очень много одинаковой одежды, и начиная от джинсов, заканчивая спортивными костюмами, рубашками, с галстуками. То есть есть все одинаково.
Как ты считаешь, ну, что дает такая одежда? Как она влияет на людей, которые так?
Мне кажется, она сближает, и все понимают, что это семья, которая действительно дружная, у которой, в принципе, все в порядке с отношениями.
В ужгородській родині Данків кардинально інша ситуація. Тут разом з мамою троє дівчат. Оце татко не натішиться. А тому, мабуть, змушений ще більше працювати, щоб частіше радувати своїх красунь приємними сюрпризами. Різниця між дівчатками 2 роки. Кожна яскрава індивідуальність зі своїм характером, звичками і світосприйняттям. Однаковий у дівчат тільки одяг, ну і ще, може, кілька речей.
Нам говорять, що ми дуже сильно похожі.
Ага, а тобі подобається бути схожими?
Да.
Ну, у нас немає нічого, але буває так, що якщо нам щось не подобається, то ми разом, ну, говоримо, що це нам відстоюємо, що це не має так бути.
Ага, тобто по впертості ви точно однакові, так?
Да.
Вони у мене різні, і зовні вони схожі тільки того, що я їх однаково часто вдягаю. А в принципі вони різні, навіть зовні. Обличчя, фігури, характери в них зовсім різні.
Колись давно Дана мріяла про двох близнюків, і щоб це неодмінно були дівчатка. Це ж як здорово: платячка, спіднички, сарафанчики – все в подвійному екземплярі. Але ні, потім Дана передумала, якщо будуть близнятка, одягатиму їх нарізно, щоб зберегти індивідуальність. Мабуть, хтось зверху підслухав такі міркування, посміхнувся собі іронічно у вуса і подарував Дані спочатку одну дівчинку, а потім ще одну дівчинку. На, мовляв, бався. Так і з'явився Family Look у цій родині.
Ну, мені подобається цей стиль, але на рахунок, щоб вся сім'я одягалась однаково, зовсім однаково, в однакові ідентичні футболки, джинси, ні. Просто щоб якийсь момент, там, якийсь стиль прослідковувався. Да, якщо вся сім'я одягнута по-спортивному, або там, наприклад, вся сім'я в білому, влітку, це гарно, це мені подобається. Але вся сім'я повністю одягнута як під копірку, нібито дійсно від шевкині, що всім одинаково пошити, таке мені не подобається.
Гардероб у дівчат вражаючий. Шафа вже починає поскрипувати від вмісту вечірніх, коктейльних, ділових і спортивних суконь. Усі яскраві, оригінальні, красиві і всіх по дві пари. Накладно, звичайно, бідкається мама, зате зручніше.
Ну, думаю, всі батьки це роблять, тому що, по-перше, зручніше, діти не сваряться. Ну, батьки, які вибрали, да, так одягати дітей, діти не сваряться, що в мене є то, а в сестри є інше. Тим більше вони дівчатка, да, у них конкуренція між собою. А по-друге, мені здається, що батьки, які колись в житті мали брата або сестру старшу і мусили за ними доношувати речі, <laughs> вони не хочуть, щоб їхні діти так само доношували речі за старшими. Ну, в принципі, мені так подобається і так дівчата не проти. Чи ви проти, дівчата?
Ні.
У обох дівчаток насичене заняттями життя. Вчаться у школі, грають, співають, ще й на гімнастику ходять, але навіть по спортивним костюмам видно, що дівчатка з однієї родини.
Дана, чи складно у нас в Ужгороді реалізувати вашу ідею однаково одягати дівчат?
В принципі, не було складно до певного віку. Тепер просто Тонічка вже скоріше підліток, а Сашка іще дитина, і тому колекції різні, і тепер от уже складніше. Але я стараюся їх все-таки одягати. Ми ж в Ужгороді живемо, не за кордоном. А там, в принципі, проблем немає.
Скуповуються данки в Ужгороді і за кордоном. Кажуть, що проблем із домовляннями, що купити, між дівчатами немає. Якщо раптом обидві оберуть щось нарізно, подумають, порадяться і разом з мамою дійдуть спільної згоди.
Я вибираю одне плаття, Тоня друге, а мама говорить, яке треба вибрати, чи то, чи то.
Сандра і Тоня швидко підростають і перетворюються на справжніх модниць. Вони вже багато чого знають про останні тенденції у світі манікюру, мейкапу, біжутерії. Вже й туфлі на височезних підборах у хід пішли, поки мама не бачить. Тоня вже детально знає, якою стане, коли виросте. Ну що ж, батьки, начувайтеся.
Я буду струнка, буду дуже гарна, буде довге волосся, буде гарний смак у мене і буде багато подружок.
Я просто не сумніваюся. Звісно, ці дівчатка виростуть красунями, але як би не розпорядилася доля і куди б їх не розкидало життя, ця родина точно буде разом. Бо є у них те, що так тісно пов'язує всіх докупи – любов, повага, турбота і однаковий одяг. Бути родиною не тільки велике щастя, але й клопітка робота. Буденні монотонні клопоти день за днем входять у звичку, не даючи час передихнути і озирнутися навкруги. Але тільки у ваших силах додати життю яскравих фарб і зробити родинні зв'язки ще тіснішими. Способів безліч. Один із них – однаковий одяг.
Спробуйте, вам неодмінно сподобається.
Із побажаннями гармонії, моди та краси ми прощаємось з вами до наступного тижня. Свіжий випуск Клатчу дивимося щочетверга о 21 годині на 21 каналі. До зустрічі!